Друже, відповідь на твоє запитання, вона є в Т Д С. В Т Д С до того матеріалу, яким ти користуєшся. Показую тобі наглядно на твоєму прикладі. Ми вводимо маркування нашого продукту, тобто Новол е, триста, щось там, щось там, не пам'ятаю що, і Т Д С. І шукаємо потрібну нам інформацію. Дивись, ось тут пише, що при товщині ґрунта вісімдесят мікрон ми можемо через сорок п'ять хвилин вже наносити наступне покриття, тобто акриловий ґрунт або акрилову там фарбу, чи навіть базу, якщо потрібно. Зверни увагу далі. У нас є сорок вісім годин, коли цей продукт, матеріал відкритий, відкритий до наступного е, продукту без обов'язкового шліфування. Тобто в тебе є дві доби для того, щоб загрунтувати акриловим ґрунтом і не потрібно нічого шліфувати. А якщо ви хочете отримати консультацію по малярці, в мене є платна.